В Ірпіні на території податкового університету хочуть створити арт-парк для студентів на кшталт пейзажної алеї в Києві. Ідея ця виникла у діючого ректора Павла Пашка. Довгий час територія ця була просто занедбана.
Очень стыдно, когда есть такой хороший университет и нет своего э, места отдыха для студентов. Поэтому появилась такая идея, мы собрали оргкомитет, обратились э, к мэру города э, за его поддержку. Он нам решил помочь. Э, Разработали наши архитекторы города, разработали нам план совместно с нашим архитектором Пелых Виктором Николаевичем. Вот, и мы пришли к идее, к идее, что это должен быть какой-то модернизованный э, арт-стиле э, парк.
За допомогою студентів та асоціації випускників університету парк, територія якого займає майже два гектари, хочуть наповнити мистецькими витворами вихованців вишу. Таким чином, створять парк історію, який буде нагадувати випускникам про незабутні роки життя. Ви за те, щоб тут побудувати парк?
Да, я за те, це буде хорошо і для діток з дітками погулять, щоб була дитяча площадка, щоб лавочки були, тому що і пожи... ну, люди похилого віку тут гуляють, я бачила. І для студентів це також хорошо, вони можуть собі вийти погуляти.
Я, честно говоря, об этом не знал. Но, в принципе, я буду приятно удивлен, если здесь будет все облагорожено.
Ну, я досить нормально ставлюсь до цього, бо я, як знаю, в Ірпені не досить є багато парків. Ну, озеленення зараз на даний час є досить важливою темою, як і в Києві, так і я бачу в Ірпені.
Наразі поставили перший паркан і почали будувати один із входів.